на вечерю, картопля, м'ята. Сільодочку купила Алінка. Але чую вони там теж щось роблять? Тобі дві. в нас вже три господині. Де по дві, що вони там роблять, я навіть не знаю. А ми що, робимо закуску з баклажанів. Златочка допомагає з грецькими горічками. Баклажани помила, зараз буду смажити, далі златка буде готувати соус соузини. Молодець! Сьогодні будемо змішувати, робити чесне. Шепить. Оце веде правильно, норвежський. Ми його любимо. який свіженький, поповсь, хороший. Обварюємо. Треба корбанці, куди ага. пасом. Зласка вже пішла, залишила мене. Да, моменту. Малінка неси я налівочку, десь сховала, не знаю, де вона. Все, по чуть-чуть, трішки треба хороше пробувати. Лін, стакан не забудь! Все, приємного всім апетиту. Дякую.